Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР під керівництвом Микити Павловича Симоняна вперше в своїй історії не виграла відбірну групу та не поїхала на чемпіонат світу 1978 року в Аргентині. Причому винним зробили Лобановського та його київське «Динамо». Погнали! Почну з того, що перша збірна СРСР, починаючи з дебютного свого відбору на чемпіонат світу 1958 року, вигравала усі групові турніри. Так було і в 1973 році, коли в стиках УЄФА Конмебол радянська команда з політичних мотивів не полетіла до Чилі на матч у відповідь і не поїхала на чемпіонат світу 1974. А в 1975 році було виграно групу відбору чемпіонату Європи. Після невдач сезону 1976 року, коли радянська збірна під керівництвом наставників київського «Динамо» Валерія Лобановського та Олега Базилевича програла чвертьфінал європейського чемпіонату майбутньому переможцю Чехословаччині, а потім і взяла бронзу Монреаля 76 замість запланованого олімпійського золота, тренерів звільнили. Далі цитую газету «Совєтський спорт» від 4 вересня 1976 року. Президія Федерації рекомендувала головним тренером збірної команди СРСР М. Симоняна і схвалила подані пропозиції щодо підготовки збірної країни до відбіркових ігор чемпіонату світу. Головному тренеру збірної спільно з Всесоюзною тренерською радою доручено в 10-денний термін розробити конкретний план роботи збірної команди країни, а також у місячний термін план підготовки збірної команди СРСР до Олімпійських ігор 1980. Спорткомітет СРСР прийняв пропозиції Федерації футболу і затвердив головним тренером збірної команди СРСР заслуженого майстра спорту, заслуженого тренера СРСР М. Симоняна. Кінець цитати. Тобто головний тренер головної команди країни чудово знав, з ким і коли гратиме радянська збірна під його керівництвом у відбірному турнірі на чемпіонат світу 1978 року. Всі чотири поєдинки проти Греції та Угорщини, намічені з 24 квітня по 18 травня 1977. У стані радянських уболівальників і фахівців панував неприкритий оптимізм, адже збірна СРСР у вирішальних поєдинках постійно виявлялася сильнішою за угорців, а греків так і завжди перемагала.
А тут ще три гостьові товарняки, проведені з 20 по 27 березня, додали впевненості, що Симонян зі своєю командою на вірному шляху. Туніс 3-0, Югославія 4-2, Локерен, Бельгія 2-0. Особливу радість викликала перемога над сильною Югославією, четвертою командою крайнього Євро-76, яку вважали сильнішою за обох суперників збірної Союзу по відбору. Ось що писали з цього приводу провідні радянські спортивні видання. «Совєтський спорт» від 25 березня 1977 року. О. Кучеренко, цитую. «Без перебільшення, думаю, можна сказати, що збірна СРСР показала одну із своїх найкращих ігор в атаці за останні роки. Не раз і не два нарікали ми на те, що у нашому футболі дуже мало гравців високого класу, здатних своєю індивідуальною майстерністю вирішувати долю матчів. О. Максименков, А. Коньков, Л. Буряк, Д. Кіпіані, В. Федоров, О. Блохін разом і кожен окремо показали і високу техніку, і кмітливість, і вміння результативно атакувати». Кінець цитати. Тижневик «Футбол-хокей» номер 13, Лев Філатов, цитую. «Загалом же ця збірна скликання чемпіонату світу і не варіант, і не ескіз, вона вже виглядає командою досить сильною і, головне, оптимістичною. Тут, так відгукуючись про неї, я спираюся на враження, що вона в обставинах складніших, ніж у белградському матчі, може зіграти сильніше. Про її запас невитрачених сил, як фізичних, так і моральних, якраз і можна було здогадуватися, спостерігаючи за тим, наскільки невимушено, без будь-якої напруги, собі в задоволення вона грає, переграваючи загалом неабияку югославську команду та ще й на її полі». Кінець цитати. Щоправда, наголошувалося і на проблеми у захисті, де лише до голкіпера Астаповського немає претензій. Приблизно те саме говорилося і після стартового матчу відбору з Грецією. Незважаючи на суху перемогу 2-0, збірна СРСР мала проблеми з відбиттям атак гостей в останні 10 хвилин матчу. Та й у атаці, як з'ясувалося, не все так райдужно, як це здавалося після югославської вікторії. Перший гол відбувся на 26-й хвилині, коли після подачі кутового Мінаєв пробив головою голкіпера греків Констандіну, що вискочив на перехоплення. М'яч від грудей захисника на лінії воріт злетів угору, де кулястого дістав головою Коньков 1-0. Вирішився результат протистояння на 77-й хвилині, коли під час навісу в грецьку штрафну Блохін у стрибку відвернув на себе увагу, а Кіпіані, що набіг, вгатив м'яч у сітку 2-0 і 50 тисяч глядачів на московських Лужниках у нестямі від щастя.
Але приховати проблеми з організацією гри у збірній було неможливо. Тож вже після першої перемоги журналісти стали страхувати можливий провал радянської команди. Футбол-хокей номер 18 за 1977 рік. Валерій Вінокуров, цитую: «Ці нотатки потраплять до читача наступного дня після того, як усі ми подивимося другий матч збірної країни у Будапешті. Випробовування, безперечно, серйозніше, ніж у першому матчі. Бачите, як вийшло? Знаходити, створювати гру нашій команді доводиться не в товариських тренувальних зустрічах, а в офіційних, відбіркових. Тривіальним шляхом від легких ігор до складніших цього року по-справжньому пройти не вдалося, адже збірна у своєму новому вигляді зіграла мало контрольних зустрічей. У збірної Угорщини була інша програма. Вона провела набагато більше матчів, у тому числі на рівні національних команд, тобто до відповідальної гри прийшла через серію товариських. Тож і в цьому надзвичайному важливому питанні тренерам та футболістам збірної СРСР довелося діяти знову-таки наперекір обставинам. Про це ми не маємо права забувати, ставлячись з розумінням до завдань, які вирішує наша команда, виявляючи обов'язкові в подібних ситуаціях терпіння, стриманість і доброзичливість. Кінець цитати. Угорщина 30 квітня виграла, причому обидва голи на совісті радянського воротаря Остаповського, який у першому випадку не зміг заволодіти м'ячем і Нілаші відкрив рахунок на 44-й хвилині, а на 66-й після вкидання ауту голкіпер збірної СРСР необачно покинув ворота і Керекі перекинув через нього м'яч головою. Цих помилок Остаповському не пробачили, і вже у наступних двох матчах ворота збірної СРСР захищав Юрій Дегтярьов. Гол Кіпіані на передостанній 89-й хвилині настрою 80 тисяч на неб стадіоні в Будапешті не зіпсував. Тоді як було, відіграли 90 хвилин і свисток. Дуже рідко судді одну-дві хвилини додавали. І хоч Кіпіані одразу після голу спробував якнайшвидше доставити м'яч до центру поля, рахунок поєдинку був уже вирішений 2-1. Після гри газети одностайні на думці, що угорці перевершили самі себе у нудній грі, де було багато боротьби. 10 травня в Салоніках суддя скасовує гол Конькова, забитий класним ударом за меж штрафного майданчику в лівий нижній кут. Греки ж свій шанс використали на 58-й хвилині, коли після навісу зі штрафного Папа Іоанну головою не залишив шансів Дегтярьову. 1-0. 30 тисяч глядачів у нестямі від викиду позитиву, а радянській команді тепер потрібно перемагати угорців.
Що здавалося цілком реалістичним завданням, коли 18 травня вже на 14-й хвилині СРСР вів 2-0. Спочатку Буряк на третій хвилині опинився у потрібний час у потрібній точці, коли після прострілу Блохіна невдало зіграв голкіпер угорців. Ну а коли Балін після прострілу все того ж Блохіна зрізав м'яч у власні ворота, то щасливіших за 75 тисяч глядачів на тбіліському стадіоні «Динамо» не було на всьому білому світі. Рахунок до кінця матчу так і не змінився – 2-0. І ще цілий тиждень весь спортивний союз перебував у тривожному очікуванні на вирішальний поєдинок групи в Будапешті. Рівно тиждень у радянських футбольних уболівальників теплилася надія, що суперники не зможуть виявити переможця і зіграють у нічию. Адже тоді, за рівності у всіх трьох команд очок, саме СРСР посідав перше місце за найкращою різницею забитих та пропущених м'ячів. Але угорці розгромили греків 3-0, а вже восени у стикових поєдинках УЄФА Конмебол ще й Болівію 6-0 вдома, та потім 3-2 у гостях. Угорщина на чемпіонаті світу. А в СРСР після такого небувалого прольоту пішли звинувачення. Ні, не Симоняну, адже саме його московські журналісти виставили жертвою несприятливих обставин, яким сприяв Лобановський і його київське «Динамо». Мовляв, адже це Лобановський так невдало склав календар відбіркового турніру, спресувавши усі ігри у такий короткий час. А кияни заразили всіх своєю горезвісною виїзною моделлю Лобановського настільки, що навіть усупереч тренерським настановам Симоняна збірна в Будапешті та Салоніках грала від оборони з розрахунку на контратаки, які не виходили. І багато хто вірив у цю відверту нісенітницю. По-перше, так званою виїзною моделлю користувалися всі команди світу без винятку. Не завжди, але найчастіше. І все залежало як від класу виконавців, які були в радянській команді на досить високому рівні, так і від загальної командної зіграності. А вона у збірної Симоняна кульгала, і це ще м'яко сказано. Йдемо далі. Микита Павлович мав у своєму розпорядженні всю осінь 1976 року і майже 5 перших місяців 1977-го, щоб підготувати свою команду для відбору на чемпіонат світу. І все начебто виходило, згадуємо захоплення після перемоги в югославському товарнякі. Але настав час вирішальних поєдинків, і готовність збірної СРСР виявилася пшиком. Головне, чи такі незручні терміни для відбіркового турніру погодив Лобановський зі своїми грецькими та угорськими суперниками, у яких чемпіонати якраз виходили у вирішальну фазу і вже була втома, а гравці радянської збірної до старту відбору після трьох турів чемпіонату та матчів однієї 16-ї фіналу Кубка СРСР підходили свіжими та увійшли до ігрового ритму.
Плюс кияни Лобановського після баталій Кубка чемпіонів із західнонімецькими Баварією та Борусією Менхенгладбах, ті зовсім мали ще більше загартуватися у протистояннях із найсильнішими клубами світу. А киян у збірній Симоняна вистачало. Більше того, Блохін капітан у перших трьох матчах, Коньков в останньому. Лобановський все прорахував заздалегідь. І вихід на пік форми своїх підопічних у другій половині весни 1977 року, і матчі відбору дуплетом 24 та 30 квітня, потім четвертий тур чемпіонату 2-3 травня для підтримки гравцями збірної ігрового ритму та вирішальні поєдинки 10-18 травня. Але головне, що Симонян заздалегідь знав про календар відбору і не зміг підготувати команду належним чином, особливо до виїзних матчів. Але добре, коли свої невдачі можна звалити на попередника. Внаслідок чого Симоняна залишили кермувати збірною, про що під час відбору на Євро 1980 радянське футбольне начальство сильно пошкодувало, коли в одній групі з тими ж греками та угорцями плюс гарячі фінські хлопці, збірна СРСР фінішувала останньою, що стало найбільшою невдачею за всю її історію. А мені залишається лише озвучити весь список збірної Симоняна, яка провалила відбір на чемпіонат світу 1978 року. Воротарі Володимир Астаповський, ЦСКА Москва та Юрій Дегтярьов, Шахтер Донецьк. Польові гравці Анатолій Коньков, Віктор Матвієнко, Володимир Трошкін, Леонід Буряк, Володимир Онищенко, Олег Блохін, усі Динамо Київ. Шота Хінчагашвілі, Давід Кіпіані, обидва Динамо Тбілісі, Євген Ловчев, Спартак Москва, Сергій Ольшанський, ЦСКА Москва, Володимир Федоров, Пахтакор Ташкент, Олександр Мінаєв, Олександр Максименков, Олег Далматов, Олександр Новіков, усі Динамо Москва, Сіїльда Байшаков, Кайрат Алма-Ата, Віктор Круглов, Торпедо Москва. У кожному із чотирьох матчів були зміни у складі порівняно з попереднім. Але як би Симонян не шукав оптимальний склад, здебільшого із захистом не міг визначитися, це не може виправдати провалу відбору, маючи під рукою таких висококласних виконавців міжнародного рівня, як вище перелічені київські динамівці, плюс Кіпіані, Федоров, можна повторювати майже весь список. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.